Дякую, Олесю. А наступна новина справді ранкова. За однією з версій, саме сьогодні день народження кавоварки. Фірмовими рецептами ароматного напою з нами поділилися перехожі.
Я делаю кофе без сахара и добавляю какао туда для вкуса. Иногда даже добавляю лимон.
Можна апельсин або можна навіть шкірку від яблучка покласти. І смачного!
Вкусный кофе с коньяком.
Я добавляю немножко щепоточку соли еще, ну, к сахару так. Получается очень такой неплохой вкус.
Если есть корица, очень неплохо тоже добавить чуть-чуть молотой корицы уже, когда непосредственно варится кофе.
Кава арабіка, шоколад. Це я вам як львів'янин говорю. Де край кави.